Перегляд другого сезону гри в кальмара – це дивний досвід. Я неначе дивився не на продовження багатобюджетного серіалу, а фанатську творчість на тему, що буде після першого сезону. Весь час я ловив себе на думці, як Netflix міг таке пропустити. Але потім згадував, ну, це ж Netflix, у них якби планка, ну, не дуже висока. Але все одно, навіть для них це щось за гранню. Тож давайте з вами розглянемо випадки, коли автори використовували творчу свободу та сиквели не для того, щоб розширити чи поглибити світ, а для власних цілей. Мене звуть Віталій Тел, і мені є що вам розповісти. Далеко відходити від корейського серіалу не будемо. Гра в кальмара – один з найхайповіших проєктів Netflix, купа послідовників, цікавий концепт та незвичне виконання вразило світ. Жарти жартами, але американці, які звикли, що для них проєкти не те, що дублюють, а перезнімають, вивчали таку технологію предтечі, як субтитри. Дивлячись на перший сезон гри в кальмара з 2025-го, я все ще не розумію, чому він став таким популярним. Головний персонаж не те, щоб цікавий, його травма та конфлікт не те, щоб гарно розкривались, інші герої теж якісь незвичні і хоча мають зрозумілу для всіх проблему, а саме бідність та лудоманію, все одно відчуваються дивними. Може, це корейська школа акторства, може, це невдала робота режисера, але я не міг поринути у цей світ. Кожні декілька секунд я ловив на думці, що дивлюся серіал, тому що там відбувалося таке, що важко уявити в реальному світі. Можливо, я чогось не розумію, і люди, що тоннами дивляться дорами, мені розкидають усі 37 причин, чому перший сезон – це геніальне творіння, і його треба дивитися геть усім, онлайн, без реєстрації, смс та субтитрів. Але чесно, я його додивився лише через хайп і не сказати, що був задоволений переглядом. Особливо, коли після усіх випробувань згадую, що у головного героя є донька. Розумієте, коли на кону стоїть життя персонажа, про його відносини з дитиною якось забуваєш. І найдивніше, що вони продовжили цю сюжетну лінію в другому сезоні. А я такий дивлюсь, о, точно, в нього донька була, а чому я про це забув? До речі, про другий сезон. Це абсолютно геніальний хід режисера. Не знаю, наскільки великий чек йому дали і чи відшкодували 10 років розробки першого сезону, але я прям радий за Хван Дон Хека. Я не знаю, як воно відмінюється. Чувак робив проєкт мрії. Збочений, дивний, кривавий, але мрії. Отримав загальне визнання, перший азійський режисер, який отримав Еммі. А потім уже з позиції сили, ідей на другий сезон немає, але чек з багатьма нулями може вирішити це питання. В своїх інтерв'ю він не посоромився визнати, що причина появи другого сезону – це не творчість чи там бажання розширити світ, а гроші. До речі, про гроші. Мій друг, який зараз служить 93-й ОМБР, збирають на ремонт авто. На жаль, чи на щастя, я в грі кальмара грошей не виграв, тож не можу допомогти великою сумою. Але якщо кожен скинеться по декілька гривень, це значно допоможе. Це відео я роблю виключно через цей збір, так що якщо хочете, щоб раптових відео було більше, 10 гривень на ремонт авто. А то я знову закину і буде одне відео на 3 місяці, так що давайте 2-3 гривні. Це небагато, а буде більше відео.
Другий сезон – це прикол, жарт чи геніальний хід. Я досі не можу зрозуміти, що з цього. Тому що відчуття, наче режисер подивився усі відео в інтернеті, типу «Як перемогти в грі кальмара», а їх, ну знаєте, дуже багато, і використав поради звідти. Персонаж головного героя з дурника перетворився на якогось психопата-соціопата, який готовий на все, щоб закінчити гру, але при тому знову ловиться на трюк з гравцем 001. Ну, ті, хто дивилися, зрозуміють, про що я. Але найдивніше, що людям подобається. Другий сезон б'є усі рекорди і схоже, що третій теж може стати найбільш швидко збираючим релізом Netflix. Наступний проект, який не менш цікавий з цього боку, це «Матриця Воскресіння». Цей проект, напевно, теж був вигідний у фінансовому плані для режисерки Лани Вачовські. Але головною ідеєю, на мою думку, було застовбити за собою матрицю. Складні матерії зараз будуть, але давайте по порядку. Розумієте, перша матриця – це щось дійсно дуже дивне. В книжці 1999 кращий рік в історії кіно автор Брайан Рафтері описував, наскільки незвичний був цей проект. Філософські ідеї Жана Бодріара, цифровий світ і реальний світ, повстання машин, перестрілки в Bullet Time. Матриця – це був той проект, який існував як кіт Шрёдінгера в двох станах. Це потенційно неймовірний касовий хід та прорив індустрії, чи провал, про який студія захоче забути якнайшвидше. Провал, тому що коли ще братам Вачовські дали гроші на фільм, вони увесь бюджет витратили на одну сцену екшену. І на цьому матриця могла закінчитися. Але студія подивилася на результат, докинула ще декілька фур з доларами і фільм доробили. Він, як вам відомо, напевно, став феноменом. Продвинув кіберпанк та Bullet Time. Вибачте, я не можу, я просто Bullet Time перше побачив Шреку і думав, що зі Шрека його перенесли в матрицю. От так от працює дитяча логіка. Ну і звісно, матриця отримала два сіквели. 20 років по тому студія згадала, у нас є матриця, зараз усі роблять сіквели, давайте і ми щось таке забабошимо. Ворнери звернулися до вже сестер Вачовські, і одна з них погодилась. Фанати чекали чогось неймовірного, крутого, що буде більш розширювати світ матриці. Можливо, ми отримаємо якось, типу, відсилки на Аніматрикс, там, де через анімацію розповідають, як створювався світ, що відбувалося до повстання машин і все таке. Але ми отримали Воскресіння. Назва неймовірно концептуальна, оскільки своїм фільмом Лана не воскресила, а вбила франшизу. Касовий провал, жахливі оцінки критиків, обурення фанатів і все для того, щоб заявити: це матриця, вона така, як є, і ніхто з вас, падлюк, не буде робити для неї продовження. Хід максимально геніальний. Думаю, його будуть розбирати в університетах. Студія хотіла отримати класне продовження, яке принесло легкі гроші, а отримала смерть однієї зі своїх найвідоміших франшиз. Режисерка відповіла на закиди хейтерів, заробила грошей, так ще й закрила франшизу, щоб на її кістках ніхто не грав. Далеко відходити від Ворнерів ми не будемо, бо в нас є великий та жахливий Джокер 2. Да.
У 2024 році багато фільмів не виправдали очікування. Якщо якийсь там Мегалотрополіс Копполи мав шанси бути просто нормальним фільмом, то продовження Джокера мало бути подією. Кіновсесвіту DC взагалі не щастило. Якось так вийшло, що фільми, які у основний світ Супермена та Бетмена не входили, вони тільки й виживали. Це і Бетмен Мета Рівза, який ще й серіал тепер має, і Джокер. Фільм, на який здавалось би, що ніхто не ставив, а він просто взяв і знищив касу. Критиків теж так нормально підбив та запав до серця фанатам. Ну, коротше, неймовірний хід не звідки. Останнє, до речі, можливо, його і вбило. Тому що, ну знаєте, є таке поняття, як смерть автора. Тобто після того, як твір виходить, в ньому глядач може знайти те, що автор абсолютно, ну от геть не закладав. Тобто ось автор хотів показати, як загнана в кут людина нікчема може робити жахливі вчинки. Глядач же побачив тут символ спротиву для простих людей. І ці двоє понять могли б спокійно існувати поряд. Кожен міг побачити те, що хоче. Ну, всі довольні, всі раді. Але режисер вирішив, що треба донести свою точку зору до глядача. Тодд Філіпс зробив цілий фільм, щоб сказати нам: ви усі помиляєтесь, Джокер не крутий трікстер та символ хаосу, а психована, травмована людина, яка не знає, що їй робити в цьому світі. Думаю, зрозуміло, як на це відповіли фанати. І хоча свій бюджет фільм відбив, але це тільки виробничий, думаю, на рекламу вони добряче витратилися, не думаю, що скоро ми побачимо третю частину. І франшиза взагалі, мені здається, на цьому фільмі помре. Зробити цілий фільм про те, що ви не зрозуміли минулу частину, це неймовірно нарцисичний вчинок, і важко зрозуміти, а як студія таке пропустила? Ну, типу, у вас продовження суперкасового фільму, і ви зміните жанр з супергеройки. Так, це не дуже зрозуміло, але Джокер — це саме супергеройка. На мюзикл та судову драму. Це я ось так плавно підводжу до головної думки, що виникла у мене після перегляду цих трьох творів. Великі студії абсолютно геть не розуміють, що потрібно людям. Вони роблять сіквели того, що було вдалим, роблять продовження культових фільмів і дають повну творчу свободу творцям, які зірвали куш. Але немає ні контролю, ні розуміння, а чого хоче глядач і що вийде в фіналі. Так, можливо, іноді стратегія робоча, як у грі кальмара, але зачастую ми просто отримуємо смерть франшиз. Це не погано і не добре. Це той стан речей, який ми маємо зараз. Схоже, дійсно, студії просто не розуміють, а що їм робити зараз, і вони кидаються з крайності в крайності, ну і швиряються грошима в людей, які раніше зробили щось прикольне, щоб повторити їх успіх, що зачастую не спрацьовує. Висновків тут не буде, я навряд чи зможу вплинути на великі студії, і великим студіям, походу, ну норм. Ми скоро доберемося до Ваяни другої, там дуже цікава буде розмова, а я хочу вам нагадати про збір, і мене звуть Віталій Тел, і я вже готую наступне відео.